День тридцять восьмий. Привіт, привіт. Що і коли у тебе? Київ. О, питає, мама ще жива? Так. А що в Києві у тебе поганого на цей час? О, вже все набагато краще, ніж в Франківську. Тобто він каже, що навпаки, коли він приїхав в Київ, в нього, ну, все стало набагато краще. Ну, я так розумію, одне із, ну, по-перше, це було наше, ми діти розмовляли з батьком, да, і казали, що бать, не треба там пити самогон. Ну, витрач більше грошей, але купи нормальну горілку і, і не так багато. І в, таким чином, ну, коротше, він реально вийшов, вийшов з того стану. Ну, по-перше, скоріше всього, немає, скажімо так, як кажуть жінки, собутильники. Немає собутильників, немає це, і він більше вже вдався в сім'ю, вже більше, скажімо так, остепенився, нема з ким гуляти, да, і більшість це... Він, правда, ходив в клуб, це, але це було більше е, таке, як відпочинок, як спілкування, тому що ми, ну навіть я, да, зараз веду урок, і я з вами спілкуюсь. А для німої людини, ну що, ти взяв, включив телевізор, і ти бачиш кіно. З звуком і з усім. А глухонімим їм треба теж якась відрада. І вони ходять, у них є клуб, де вони збираються, між собою спілкуються. Да, він там вип'є трохи, але, ну, це традиція, це традиція, як цю традицію там можна порушити, не дай Боже. Але вже йде все в норму. Немає тих об'ємів, немає. Тобто це вже пішло е, з розумом, скажу так, в міру. Тому він визначає, що в Києві в нього вже немає тих проблем, які були в Франківську. Скажи, за нашу розмову про природу, ти казав, що щось було боляче за город. Ні, город нормально, я казав за дерево і тварини. Ну, тобто тут я сказав город, да, може цей образ він прийняв як е, дерева. Ну, коротше, було маленьке непорозуміння, тут ми вже все поставили, тобто город ніякого відношення не має до чистилища, мають тільки дерева.
І тварини. Е, я кажу, я питав у легів, вони казали, що просто люди роблять це без благословіння. Дивно звучить, але це благословіння на їжу, одяг, дрова, будматеріали. Е, ну, це, скажімо так, для того, щоб зарубати курку, е, дійсно є е, обряд благословіння, хоча, ну, звучить дико, але е, в час е, ночі Сварога, а зараз ранок Сварога, але він ще не почався. Е, тому це не так дико е, звучить, і береться благословіння на їжу, і коли ти вбиваєш тварину, що тут, ну, виходить? Ми беремо благословіння і просимо е, дати цій душі е, тварини е, швидке е, перенародження і перехід. Ну, тому що у нас у людей є, да, свої зали, у тварин теж є. Світ тварин, вони теж проходять всі зали, і, і от е, ми, з'їдаючи е, тварину, е, ми даємо їй швидше, е, швидке пере, перевтілення і швидке проходження своєї еволюції. До речі, десь було це у східних, я теж чув у, у східних, у, ну, якщо я не помиляюсь, можу помилятися, але навряд чи, це Будда, який казав, що я коли їм рибу, я допомагаю їй швидко перевтілитись і пройти свою еволюцію. Тому, в принципі, тут, знаєте, може і зараз йде нова думка, як майбутні боги, тобто ми вище світом, є світ мінералів, світ рослин, світ тварин, світ людей, світ богів. Да? І ми, як люди в вищому світі, з'їдаємо менших, даючи їм можливість. Ну, це може просто все пов'язати, але отут, наприклад, одяг вирощують і вбивають для одягу. Теж, ну, теж воно є таке. Дрова, хату збудувати.
Теж жити десь треба. І ми робимо, причому проходить обряд, є час, коли можна рубати дерево. В ніякому разі там, ну, не можна рубати літом, тільки в тому випадку, там, якщо воно реально заважає, це терміново, ну, різні є. Але все йде з благословінням. Тобто навіть вроді виходить, що ми робимо шкоду, вбиваючи природу, рублячи природу, да, але тут ми вирішуємо два питання. Перше, це е, блага для нас, е, це ми маємо дрова, дрова, ми маємо хату, ми маємо о, одяг, ми маємо їжу. О, тобто те, без чого ми не зможемо прожити. Ми можемо і в скалах жити, не питання. Е, але це життя і масове життя. І ми робимо благо е, тим, тій природі, якщо загально сказати, да, або тварині, птиці, або дереву, теж проходити свою еволюцію завдяки тим, що вони служать і живуть для нас. Тому треба жити в гармонії з природою. Все повинно бути гармонічно, не то, що вирубувати ліси на повал, тільки щоб це продати. О,
В Киеве все хорошо.
я кажу йому, ти відчуваєш нашу розмову про хату? Ну, це можу зразу сказати. Ну, він каже так і показує так, ну, як б'ється серце. Тобто йому не по собі, ви все вирішите, все буде добре. Ну так, це вже наша проблема. Ну, це я йому кажу. Можу зразу сказати, ну, тому що багато сімей, навіть класних сімей і ідеальних сімей, всюди є якісь там непорозуміння, незрозуміння, да, там, і можу зразу сказати, відносно ваших сварок, відно, ну, якщо це сварка, да, або просто прояснення, да, що як має бути. Для цього теж треба говорити, а це може бути і підвищення тону, і навіть, як кажуть, шкандаль якийсь там, або ще щось, непорозуміння. Так от, е, ну, стосовно, наприклад, стосовно спадщини. Зразу можу сказати, е, ваші розборки е, відносно спадщини ніяк не стосується проходження сорока діб. Ну, чистилище. Чистилище він проходить по минулому. Що він там зробив, але не, або не зробив, е, да, там хтось з ким щось домовлявся, е, це вже інша справа. От ці деталі, які були раніше, так, вони можуть пройти в цих сорок днів. Але ваші розборки е, там за спадщину, е, їх це, ну, всіх сорок діб воно не стосується. Тому, в принципі, можна е, починати, е, як кажуть, розбір е, спадщини е, ще до закінчення сорока діб. Але є такий нюанс. Нюанс, е, е, кожна душа, ну, наприклад, моя мама, да, і мій батько, він о, завтра сороковий день в нього. Е, він е, пройде, пройде чистилище, повернеться в зал, і е, вони будуть знаходитись біля нас, е, ну, скажімо, до останнього е, живого, живої дитини. Ну, якщо у батька там і у мами було п'ятеро дітей, да, то от поки останній хтось з них не помре, вони будуть тут. І після того, як останній помре, вони будуть мати ще один е, суд. Але це не суд, е, це світлість. Після того, як вмирає остання дитина, е, ну, скажімо так, так як нас батьки виховали, да, е, і все, що діти роблять, е, робиш ти добре, робиш ти гарне, робиш ти благо, ти мало того, що ти себе освітлюєш, ти даєш світло е, своїм батькам, матері і батьку. Хтось робить щось погане, оце темрява, вона додається нашим батькам. Тому не думайте, що батьки померли і все закінчилось. Ні. Від того, що ви робите, залежить їхні, їхня еволюція. Перейдуть вони в інший зал, чи залишаться в тому. І будуть, підуть на слідуще втілення, щоб знов наробити якості і щось виправити.
Тому якщо ви щось робите невірно, ви думаєте, що вони там і нічого не бачать. Вони, ну, не хочуть це бачити. Але від нашого о, життя кожної дитини. І, до речі, чому краще багато дітей? Тому що е, коли в тебе одна дитина, да, і е, ти помер, в тебе залишилась жива дитина. І от що ця дитина зробить? Зробить вона світло, вона тобі добавить світло. Зробить вона щось погане в своєму житті, да, вона добавить тобі тьми трохи. Ну, стемнить тебе, посірієш. І, а коли багато дітей, навіть від кількості тобі вже прийде світло. А якщо кожна з дитини ще зробить щось світле в своєму житті, да, ну, тобто повністю весь е, жизненний цикл, то по цьому тобі додається ще світлість. А по твоїй світлості вже буде зрозуміло, попадаєш ти в наступний зал чи залишаєшся тут. Оце є еволюція людини. Не тільки по своїм, але і, ну, по своїм діянням, да, які ми жили, але і по діянням наших дітей і наших, ну, вихованців, тому що є розуміння ще духовні е, діти, наставники, да, е, учні. Це все, все, все теж прив'язується до нашої світлості. Це буде окрема тема, якщо цікаво. Е, І тому е, він просто сказав, що, ну, в нього серце стучить, він відчуває, що, е, що щось починається, але це на нього зараз в чистилище не, ну, не відображається. Далі.